Більше про те, як сьогодні виступав кривавий терорист перед федеральними зборами, як це сприйняли експерти, будемо говорити далі. До нас скайпом доєднується Віктор Бобиренко, голова експертної групи Бюро аналізу політики. Підказують нам режисери, що вже під'єднався. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні! Дякуємо, що доєдналися.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Так от оцей виступ Путіна перед обраними, бо сказати, що це перед народом, важко назвати такі виступи. Він в гримі, з пафосом. Яким він показав себе сьогодні під час промови?
Ну, він виглядав наче бодрячком, от, але однозначно не таким бодрячком, яким він виглядав 9 років тому, коли, пам'ятаєте, вони брали Крим, і він такий, їх там нет, воєнторги, там трактористи і шахтери, що, ну, хто воював тоді, типа, проти України. От, зовсім не то. Він кашляв, він весь час кашляв. І, ну, наче бодренько, але підкачали, підгримірували. Він якийсь, ну, як запухший, як на мене, ну, як наче, ну, 3 дня десь вони Шойгу десь там з шаманами колбасили, в бубни били, ну, от таке десь. Мало того, в мене таке чомусь відчуття, що це було все в записі. І нам показували вже запис, і мало того, там є інформація, що його кортеж там був ще вчора ввечері чомусь в Кремлі. І тому я допускаю, що всіх зібрали вчора ввечері, вчора записали, а сьогодні показували вже, тому що, ну, він же ж переляканий, він же ж боїться не тільки ковіда, а що якийсь дрон прилетить з України там, <laughs> чи ще щось. От, ну, десь так.
Пане Вікторе, тут йдеться не лише про зовнішній вигляд, ми і про це запитували, але й про те, з його заяв, яким він видався вам сьогодні.
Ну, перше, єдиною новиною стало це те, що вони виходять, не виходять, а вони призупиняють участь у цій ключовій для людства, мабуть, угоді, яка так, ну, умовно, стратегічні наступальні озброєння. Да, договір про стратегічні наступальні озброєння. Це, да, вони вийшли. Більше нічого ми нового не почули, ну, крім деяких приколів. То, що був набір наративів, які ми вже чули. Да, що це все, перше, його, як завжди, уже по шаблону. Не, ну, воно і схоже на будь-які ці, якісь колегії в якоїсь Заможайської райадміністрації. От десь теж схоже, да, де всі сіли і слухають вождя, або ж там все складається, там перше політичне, потім економічний блок і потім там соціальний блок, типа всіх защитим, садики построим, ну, в общем, оце, і весь набор, знову ж таки, весь набор.
Новим стало ще, можливо, що вони будуть створювати фонд, так званий фонд захисту цих всяких ветеранів і інвалідів СВО, спеціальної воєнної операції. От, і я так думаю, це пов'язано з тим, що у них важко зараз відбалансувати в бюджеті, а скільки виплат їм потрібно до кінця року. І у них є фонд національного благосостояння, вони частину грошей перекачають просто в цей фонд, і таким чином не будуть показувати в бюджеті, які у них безумно страшні виплати на цих ранених, на поранених, на інвалідів і так далі, і так далі, і так далі. От, на підтримку госпіталів. От, і ще, що я би сказав ще, ну, в політичному блокі ясно, що війна була спровокована, що це почав Захід, що Захід не дбає про безпеку, хоча, ну, як, типа, твою дивізію, так, а як? От не забирай чужого, і на тебе не ополчаться всі. От, а так, от і все одно він там, ми тут приросли землюшками, у нас Азовське море – це вже внутрішнє море, він же ж цим хизується, це внутрішнє море Росії, но безпеку порушує Захід. І зрозуміло, що ну, якісь там дядя Ваня із Рязані, да, там, чи дядя Вова із Тамбова, там, от ці персонажі, до яких, власне, і було звернення, вони не можуть зв'язати дві новини в одну купу, да, що як же ж так, що з одного боку Захід збирався, порушував безпекові принципи Росії, бо збирався надати Україні всі види озброєнь, мало того, він натякнув, що навіть ядерну зброю. Ну, він сказав, не те, що вони намагались, типа Київ у них випрашував навіть ядерну зброю. Зеленський типа їздив і казав, дайте авіаносець з ядерною оружием. І от цей наратив, і тут же поруч з ним інший, да, там, типа, який чує дядя Ваня цей кожного дня у Скабєєвих, у Соловйових, що на сьогоднішній день Україні не передано ще жодного танка «Леопард». Як? Тут зброю, ще рік тому вже ядерну зброю, ось Вова на, а тут «Леопарда» не передано. Ну, і тут це треба говорити про те, що, власне, до кого він звертався. Він звертався не до західного ж істеблішменту, там, ну, навіть не до нас, ну, до українців, що йому звертатися, ненавидять, не до розумних людей, а от саме до дяді Вані, до глубинного русского народу, от, який отдупліть не може, якого можна там, ну, будь-що, будь-як заганять ну, на слизьке, то інтелектуальних здібностей нема. Але я от ще поки не забув, я скажу ще одну річ, дуже важливу. А саме Він от дуже краєм пройшов по самій ситуації на фронті. Тобто про фронт не було нічого. Хоча він же ж верховний, на минуточку, главнокомандуючий. Але це знову, щоб дядю Ваню не завести в якийсь ліс, тому що, ну, щоб дядя Ваня не задумався, що ж ми рік це цілий робимо. З одного боку, там, щоб він не задав питання, там, типа, що там, алло, там, а чё ж мы до сих пор не победили? Деды ж воевали, чё не повторяем за дедами, да? І от того, і мені здається, що він не зайшов. То ми мусимо говорити не тільки про те, що Путін сказав, а про те, чого він не сказав. А про війну він якраз не говорив, про втрати ніякі не говорив. Ну, ні, нічого того. Ми нанесли
Ну і про мобілізацію не говорив. Ви на самому початку згадали дуже правильно його виступ 9 років тому, і тоді це був кураж, так? Він був в куражі, він був запалений.
кураж був, да.
А зараз явно і ясно видно, гримом закрили ляпас від Байдена, який був нанесений буквально перед самим виступом вчора. І якщо казати про військову складову, так, то фактично одним реченням. Ми крок за кроком, акуратно і послідовно будемо вирішувати завдання СВО, які стоять перед нами. Тобто, ну, сказав, щоб нічого не сказати по своїй суті. І що ще тут цікавого, ну, така дуже цікава фраза про далекобійні системи, які будуть надходити до України, то Росія буде змушена відсувати загрозу від своїх кордонів.
Ну, да.
Ну, а перефразовуючи, хай би краще відсували свої кордони від цих далекобійних систем.
Да. Да, можна ж просто піти з Херсонської, Запорізької областей, з Донбасу і Криму, і все буде нормально. Да. Що б я ще сказав про його виступ? Ну, про те, що, ну, треба з виступу цього або говорити з телевізором, або просто ржать, да, з його виступу. Тому що, як він каже, що там ви ж розумієте, от западные санкции, це в економічному блоці. І они хотят сделать же ж людям больно, детям больно, дети на России страждають, а им от этого хорошо. І знаєте, там типа хочеться стоп, стоп, стоп. Ваші діти страждають від того, що не можуть сходити в Макдональдс, а треба йти в якусь там в пельменную. А наші це не страждання, да?
Дядя Ваня там, вкусна і точка, о!
А?
Вкусна і точка воно там в них називається. Ну, не будемо вже доповнювати, як його називають загалом.
А, да. От, да, вони страждають від того, а наші по підвалах не страждають. Да? А наші від оцих, що ми сиділи в темряві там півзими, це ж нам подарунок. От. І саме гірше, ну, я як менталіст кажу, саме гірше, що Глибинний русський народ і не сприймає оцього там, типа, ну, що тут же ж, дивіться, тут який розрив же ж там, типа, що ви уявіть страждання російської дитини без мака, да? І уявіть страждання української дитини, але глибинний русський народ цього не зв'язує. Глибинний русський народ хоче далі війни. От біда.
Пане Вікторе, ще повертаючись до вчорашнього візиту Джо Байдена, до вас як до менталіста, власне, питання. З одного боку, Сполучені Штати Америки рівно рік тому, який виповниться в п'ятницю, забрали своїх дипломатів з Києва, а цьогоріч Джо Байден сам особисто приїжджає в таких умовах до столиці України. З іншого боку, Джо Байден не міг не знати про виступ Володимира Путіна перед федеральними зборами і про його риторику щодо країн НАТО, які воюють з Росією і використовують територію України для цього. Чи не дав Байден своїм візитом такого хорошого пасу для цієї риторики під час виступу перед федеральними зборами?
Я думаю, що це був не пас, це був ляпас. От ляпаса дав, да? Тобто там же ще ж на болотах вой, який піднявся, що там, типа, і одна з версій була, що це росіяни дозволили йому <laughs> прилетіти, типа Байден питати мав там дзвонити, щось домовляти.
Вони там казали, що вони виступили гарантом безпеки перебування Байдена в Україні. Аж отак от вони це от загортали.
Це щось, яке нікуди не влізе, там гарантом чого вони можуть бути зараз в цей час. І я думаю, що цей ляпас був якби підготовлений. Воно виглядало як експромт, але уже тут, скажімо, як в КВНі Володимир Олександрович Зеленський знає, кажуть, що найкращий експромт – це підготовлений, і який там було 6 репетицій, <laughs> поки ми експромт цей не пред'явили публіці. Я думаю, що це був дуже класний підготовлений експромт. Да? <laughs> Ви вибачайте за оксюморон, підготовлений експромт. От, і це виглядало чудово. Байден просто був таким живчиком, погода підіграла. Байден приїхав з подарунками. Знаєте, теж позавчора ще був там же ж Лука їздив вже ж до Путіна. Да? Ну, Лукашенко завжди ж приїжджає з шапкою, дайте щось. А тут не ми в Штати, а Вашингтон приїхав з подарунками. Звичайно, що подарунки ці, щоб у нас не було ідеалізування нашого президента, що це подарунок був не Зеленському, це подарунок був Україні. Але це був щедрий і щирий подарунок. І воно так все зівпало, що тепер Путін після цього вже, ну, якби виступав, він вже там ну, нічим не міг здивувати світ. От, знову ж, він десь до союзників не їздив. Ну, в Білорусі був, але тут між тим.
Про Білорусь ще один подарунок.
То вже частина РФ, да.
Пане Вікторе, про подарунок і про Білорусь, і про ще один подарунок.
От.
Сьогодні група журналістів оприлюднила інформацію про те, що потрапило до їхніх рук документ, відповідно до якого Росія до 2030 року планує поглинути Білорусь і політично, і економічно, і у військовому сенсі. В цьому документі розписано, що збирається робити Російська Федерація на території Білорусі, зокрема, наприклад, заборонити білоруську мову, роздати паспорти і так далі. Наскільки це реально, на вашу думку, такі плани Росії?
Ну, зараз уже нереально, але коли ці плани формувались, вони були більш ніж реальними. І, скажімо так, я думаю, що Путін думав, що він візьме Україну, що, ну, ще частину території, скажімо, то, що вони називають Новоросія, вони візьмуть зразу, на частині влаштують маріонетковий режим. Можливо, там те, що за Збручем, там скажуть Польщі, забирайте з барського плеча. Ну, такий приблизно був план. І логічно тоді ж було підібрати і Білорусь всю. Тепер цей план, ну, це тепер, ну, це все полетіло в тартарари. Це вже, ну, нездійсненна для Путіна мрія. І я думаю, що ці у нього проблеми з здоров'ям, це тому, що найбільша його мрія не вийшла, не справдилась. І вони зараз, оце його послання, і оці всі їхні кривляння, вони направлені тільки для того, щоб зберегти частину ту глибинного російського електорату, глибинного народу, який буде підтримувати війну ще як можна довше. От, і я думаю, що, ну, поки ще не посипеться армія, але як би там не було, у нашої армії більше мотивації, тому ми не посипемося точно. А вони, да, не посипались цієї зими, ну, це очікувано було, але ж прийде наступна зима. І особливо, якщо ми літом їх посунемо там. І саме ж прикольне, що він же це ж сказав, це ж таке, що Азовське море, внутрішнє море Росії, а воно ж може статися, що вже в червні буде не так, це, ну там, чи в липні, хоп, і вже Мелітополь, Бердянськ знову наші. А він тільки в економічному блоці говорив, що будемо працювати, будемо азовські порти розвивати. Ага, щас, <laughs> да, розвивати.
Угу.
Ну, там він ще багато чого наговорив, і взагалі було ще, ну, дико чути про екологію, наприклад, від Путіна, так? Ну, звідки воно там в нього взялося. Але ще й згадав і про націонал-зрадників, так? Вони вже певний час намагаються повернути цей наратив в своє політичне і суспільне поле, оцих націонал-зрадників, тобто вернутися в 30-ті роки, так би мовити, кращі роки сталінського режиму, і клеймити людей просто за те, що вони роблять якісь дії, які не співпадають з генеральною лінією їхньої цілої партії, так сказати. Але Зробимо віддзеркалення цього виступу, виступ Путіна на федеральних зборах або будь-який його виступ навіть на тих самих Лужниках, який міг би бути або був, і виступ Байдена у Варшаві на площі перед народом Польщі. Так? І там він знову згадав про Україну. І там він знову ще раз згадав про те, що підтримка ні НАТО, ні США не похитнеться. І Україна переможе, це раз. А по-друге, відразу дав відповідь на заяви Росії про те, що США ніколи і не збиралося розпочинати ніякого збройного конфлікту із росіянами.
Да, ну, власне, так і є. І це твердження, тому що, ну, от, фактаж же ж перекреслює всі ці слова, що Захід там хотів захопити святую русскую землюшку. Це ж наратив, який продається глубинному русскому народу. І глубинний русский народ ніколи ж не думає, чому всі хочуть напасти на ядерну державу, а от чому американці, якщо їм не вистачає нафти і газу, на Венесуелу не нападають, там же ж бери голими руками, на якийсь Бруней, де немає армії взагалі, а є там, типа, ну от на Саудів, де дешева нафта з собівартістю в 15 доларів за барель. От на ці країни ніхто, а Сполучені Штати хочуть відібрати землюшку саме у країни з найбільшим ядерним боєзапасом. То що якраз по стратегічним ракетам у росіян навіть більше, ніж у Штатів. Але глибинний дядя Ваня з Рязані цього, ну, отдупліть ці два от окремі факти не можуть.
Угу.
От, і тому, власне, от це все і відбувається, що їм можна продати ну, от таку лабуду. І вся сьогоднішня промова виключно на оцей глибинний руський народ, на ті 78%, які поки що підтримують Путіна, поки що підтримують. Але ми знаємо, що
Дякуємо, пане Вікторе. Мусимо прощатися, бо час невпинно збігає. Ми ще сьогодні детальніше поговоримо про виступ Джо Байдена перед народом Польщі і його звернення взагалі до всієї світової спільноти. Дякуємо вам за аналіз виступу недолідера. І побачимося ще. Віктор Бобиренко, голова експертної групи Бюро аналізу політики.